Доброго ранку, малята! Доброго дня, шановні батьки! Я хочу вам прочитати загадку, а ви її уважно послухайте і відгадайте. У полях, лісах гуляє і дерева прикрашає. Затягнула хмари просінь. Здогадались, що це? Осінь! Молодці, малята! Звісно, це пора року осінь.
А які дарунки приносить осінь в садах? Всі дарунки дуже різні, і смачні, і корисні. У садку любомило гарні яблука вродили. Дітки, давайте розглянемо яблуко. Яке воно за формою? Кругле. А якого кольору? Зелене. Але бувають ще червоного та жовтого кольорів. За смаком яблука бувають солодкі, кислі або кисло-солодкі і дуже соковиті. Є у яблука подружка, соковита жовта грушка. Усередині чудова, ароматна і медова. За формою груша продовгувата, може бути жовтого, зеленого і темно-зеленого кольорів, а ще з червоним бочком. Що за панночка така? З гілки на нас вигляда. Синій сарафан наділа, ще це красуня наша, слива. Вона має овальну форму, темно-синій або фіолетовий колір. Вишні спілі, соковиті, сонечком вони налиті. Виглядають на гілках рівненько, смачні і такі гладенькі. Вишні червоного кольору, мають круглу форму, смак кисло-солодкий. Із фруктів готують компоти, варення, варять джеми, готують пироги, пиріжки, варять вареники, готують різні солодощі.
А чи любите ви пити компот? Так, сьогодні ми з вами пограємо в дидактичну гру, яка називається «Варимо компот». Скажіть, будь ласка, а із чого варять компот? Із овочів чи фруктів? Так, дітки, звичайно, компот варять із фруктів. Сьогодні ми з вами будемо варити компот. На екрані з'являтимуться овочі або фрукти. І ви повинні назвати
та покласти у каструльку.
В каструлю треба покласти лише фрукти. Будьте уважні. Що це? Яблуко. Яблуко – це фрукт чи овоч? Звісно, фрукт. І ми покладемо його в каструльку. Це що? Морквина. Морквина – це овоч. Це що? Груша. Покладемо її в каструльку. Так, звісно. А це що? Перчик. Це овоч. Це що? Слива. Теж покладемо в каструльку. Картоплю будемо класти в каструльку? Ні. А вишні? Звичайно. Молодці, дітки, ви впоралися із завданням. Ось який смачний компот у нас вийшов. Ось який гарний урожай приносить до нас осінь.
Дітки, а чи ви вже зібрали урожай у саду? Сподіваюсь, вам було сьогодні цікаво. На сьогодні все. До нових зустрічей! Бережіть себе та своїх близьких. Бувайте!